Оксанка та Андрійка йдуть в магазин, щоб купити іграшки. Подивись на поличку і скажи, які іграшки продаються в магазині. Будь уважний, називай іграшки українською мовою. Перевір, чи правильно ти назвав іграшки, які продаються в нашому магазині. Лялька, пірамідка, поїзд, барабан, м'яч, дзига. Поглянь, іграшки вирішили з тобою пограти. Вони ховаються в тінь. Подивись уважно і скажи, що за іграшка заховалася в тінь? Наші іграшки знову хочуть з тобою пограти. Зараз ми будемо грати в гру, якої іграшки не стало. Заплющуй очі, а одна іграшка зникне. Тобі потрібно відгадати, яка іграшка заховалася. Готовий? Починаємо! Зараз я опишу свою іграшку, ту, яку я хочу купити. А ти здогадайся, яку іграшку я хочу купити. Моя іграшка різнокольорова. Вона трикутної форми. Буває і велика, і маленька. Із пластмаси зроблена. На дотик вона тверда. Мою іграшку можна розбирати і збирати, бо в неї багато кілець. Ти здогадався, яку іграшку я купив?
Правильно, я купив пірамідку. А яку ти іграшку купиш в нашому іграшковому магазині? Розкажи про неї, а я спробую догадатись. Спочатку скажи, якого кольору твоя іграшка? Якої вона форми? Вона велика чи маленька? З якого матеріалу зроблена твоя іграшка? Можливо, вона паперова або дерев'яна, пластмасова, залізна. На дотик твоя іграшка м'яка чи тверда, гладенька чи шершава? Розкажи, як ти граєшся своєю іграшкою? Мені з тобою так весело грати. Чекаю нової зустрічі з тобою. Бувай!